Ті, хто хоч раз дивився «Орел і решку» чи «Світ на виворіт», знають, що у Китаї живуть китайці, а в Індії живуть індійці. Так, у когось очі вужче, у когось шкіра темніша, але все одно це люди з двома ногами, двома руками, у яких з плечей росте шия, і на цій шиї сидить голова з очима, носом та іншими аксесуарами. Інша річ – давній світ. Дві тисячі років тому якийсь грек був упевнений, що земля сповнена десятків екзотичних народів та дивовижних рас. Їх часто можна побачити на старовинних картах, які називалися «Мапа Мунді». Ось зазвичай на краю карти, на кордоні відомого світу, і селили чудернацьких істот. Люди без голови та з очима на місці сосків, люди з собачими головами, люди з вухами до землі, одноногі, козлоногі, чотириокі. Причому, що важливо, це були не просто якісь казкові барабашки, лісовики та водяні, а цілі народи, в існування яких люди реально вірили. Знамениті вчені того часу, типу Геродота чи Плінія, писали про них як про реально існуючих. Кожен древній тревел-блогер після повернення із заморських країн стверджував, що бачив їх на власні очі. Ви скажете «діч», а Геродот сказав би «діч – це перемішувати грецький салат перед подачею, а люди з собачими головами – це факт».
Look at me. I am Кінокефал.
З них і почнемо. Люди із псячими головами, мабуть, найвідоміші заморські жителі. У стародавній Греції їх називали кінокефали. Просто кінос із грецької собака, а кефалос – голова. До речі, кефаль, а це з грецької і є щось типу головань.
Καλημέρα.
У тій же частині Індії, де мешкають жуки, народжуються кінокефали. Це ім'я вони отримали через свій зовнішній вигляд і свою природу. В іншому вони схожі на людей і ходять одягнені в шкіри тварин. Тобто зрозуміли, так? Про людей з головою собаки говорили взагалі без жодних сумнівів. Ну, подумаєш, башка собаки на людському тілі. Так і писали про них не хтось там, а шановні на той час дядьки Геродот, Еліан, Ктесій, мандрівник Мегасфен. Потім ще писав Марко Поло. Так, довелося прочитати їх усіх за вас. Я трохи перемішав описи від різних авторів, щоб вийшов виразний фоторобот собакоголовця. Тут цікаво послухати пряму цитату. Сідайте, можна сьорбнути чайку. Ікла у них більше, ніж у собак, а пазурі довші і гостріші. У чоловіків і жінок ззаду звисають хвости, як в собак, але вони довші і пухнасті. Вони не будують будинків та живуть у печерах. Усі кінокефали, і чоловіки, і жінки, носять одяг зі стрижених шкур, якомога тонше вироблених. У них немає ліжок, але вони користуються підстилками з листя. Вони з луком і стрілами полюють на звірів і такі спритні, що ловлять їх на ходу.
А лук зі стрілами на що? Не зрозуміло. Ну, добре, давайте далі. Живуть вони в горах аж до річки Інд. Вони чорні і дуже праведні, як і інші індуси. Вони розуміють мову індійців, але не в змозі розмовляти, а тільки виють і подають знаки руками та пальцями, наче глухонімі. Народ цей, до речі, налічує сто двадцять тисяч людей. Так, що ще нам відомо про псоглавців? Мандрівники та вчені не посоромилися та видобули інформацію вісімнадцять плюс. Увага! Жінки миються лише раз на місяць під час свого періоду та в жодний інший час. Чоловіки ж не миються, але ополіскують руки. Кінокефали з'єднуються зі своїми жінками на чотирьох лапах, як собаки. Зблизитися по-іншому вважається ганьбою. Погодьтеся, весь опис продумано до найдрібніших подробиць. Можливо, саме тому, що розповіді та описи кінокефалів були такими детальними, люди багато сотень років були впевнені, що вони реально живуть з нами на землі. Трохи згодом я розповім, як мужик з головою собаки навіть примудрився стати християнським святим. А зараз познайомимося з іншими заморськими жителями. Подивимося на нашу старовинну карту. Хто там мешкав за Середземним морем в Африці? А, трохи не схоже на те, що ми звикли бачити, правда? Гаразд, ось вона, Африка. Так, це вона, повірте на слово. Вона, на думку древніх авторів, переповнена різними дивовижними і цілком реальними жителями. Одні з них безголові. Греки їх називали акефалами. Але найчастіше зустрічалася назва блемії. Начебто з давньоєврейської це означає без мізків. Вперше блемії з'являються у творі Геродота, який божиться, що вони живуть десь ближче до сучасної Ефіопії. Східна частина Лівії населена кочівниками, низинна і піщана аж до річки Тритону. Там мешкають величезні змії, леви, слони, ведмеді, отруйні гадюки, рогаті осли, люди-псоглавці і зовсім безголові. Були два варіанти, як насправді виглядають безголові. Одні казали, що у них очі на плечах, інші, що очі на грудях замість сосків. Щось у око потрапило. Рот безголових теж ніяк не міг знайти місця. Одні казали, що він десь на рівні пупка, інші казали, що він схожий на перевернуту підкову і живе десь на грудях між очима. Десь отут. А, в принципі, сама схема дуже зручна. І вільне місце не пустує, і голова ніколи не болить. Гаразд, що нам далі розповідають середньовічні мандрівники про блемії? Відомий тревел-блогер Жервас Тільберійський у своїй енциклопедичній праці вказав, що народ без голів був золотого кольору, дванадцяти футів заввишки та семи футів завширшки. Живе він на острові на річці Брізоні в Ефіопії. чотири метри заввишки і два метри завширшки. Серйозно? Трохи правдоподібніше, безголові показані в ще одному середньовічному творі. Про пригоди Олександра Македонського. Там вони виглядають ось так. Безголова золота людина, з якою зіткнувся Олександр, мала зріст всього шість футів і мала бороду, що сягала колін.
Ага, зрозуміло. Тобто, якщо тіло – це по суті обличчя, то борода виконує роль довгої хутряної шуби, яка плавно перетворюється на труси з начосом. У безголових людей мандрівники спостерігали і реквізит. Страбон каже, що зброя у блемії грубо зроблена та безпечна, якісь палиці та кийки. Під час свого походу Олександр нібито зустрівся з головою безголових людей, а потім захопив тридцять істот із собою, щоб надати пруфи на батьківщині. Але, мабуть, щось пішло не так, не довіз. Подивіться на цю старовинну німецьку гравюру. У нас тут прямо середньовічний Марвел. Dogman, No Headman, Циклоп. Але є ще якийсь Bigfootman, людина, яка витягла вгору одну ногу з гігантською ступнею. Греки називали таких заморських мешканців моноподами. Ось що пишуть наші греки. Цих людей називають ще сціоподами, тіньоногими, тому що вони мають звичай лежати на спині під час сильної спеки і захищатися від сонця тінню своєї ноги. Середньовічні мандрівники рідко поверталися додому без історії про сціоподів, що скакали на одній нозі. На величезній херефордській карті світу, якій понад сімсот років, у дельті Гангу зображено нашого друга з ногою парасолькою. Чомусь образ сціопода дуже сподобався письменникам, художникам, скульпторам та іншим правопівкульним. Зображення одноногого знаходили на грецькій кераміці у Керчі та на середньовічних мініатюрах. У багатьох європейських соборах можна зустріти барельєфи з одноногим і різьблені підлокотники з чоловічком з величезною ступнею. Сціоподів малював Казимір Малевич і сучасні художники. Ось цю красу з моноподом продали на аукціоні Крістіс за двадцять шість з половиною мільйони доларів. У фентезі «Хроніки Нарнії» є герої Дафлпади, маленькі, одноногі, з великою ступнею. А в манзі Аматерасу Омікамі один з героїв має ось таку приблуду. Але найцікавіше мені було дізнатися, що в Аргентині діє злочинне угрупування Los Bastardos Sola Pierna – одноногі виродки. Їхня емблема – та-дам! Сціопод! Давайте придумаємо круту емблему. Череп у вогні? Ні. Голий мужик з однією ногою – це воно. Повертаємося до собакоголових. Скучили? Чомусь саме вони стали якимось зразком жителя дивовижної заморської країни. Після стародавніх греків кінокефали багато разів виринали у середньовічній літературі. Собакоголових можна побачити у Київському псалтирі тисяча триста дев'яносто сьомого року. Тоді різні богослови цілком серйозно міркували, чи можна вважати кінокефалів людьми. Питання дуже важливе, адже якщо вони люди, значить у них є душа, отже до них можна надіслати місіонерів і принести їм християнство. І тут ми підібралися до унікального випадку, коли собакоголовий став християнським святим, святим Христофором.
Yes, it's my time, baby.
Справа була у двісті п'ятдесятому році на... Сп... році. Році нашої ери. Війська Римської імперії билися з одним африканським племенем. В бою вони взяли у полон людину на ім'я Репрев, величезного зросту та з жахливим характером. Воно й не дивно, у Репрева була собача голова. Ось як його описували. Голова в нього страшна собача голова. Його волосся довге і блищить, як золото. Очі його подібні до ранкової зірки, а зуби його стирчать, як ікла кабана. Нема слів, щоб описати його велич. Як це буває у кандидатів на звання святих, собакоголовий мужик створив кілька чудес, примножив хліб і обернув у християнство двісті римських воїнів. Після цього хрестився та отримав ім'я Христофор. Римляни були язичниками і не любили всі ці християнські приколи. Тому тодішній римський імператор психанув і наказав кинути Христофора на розпечений мідний лист. Але сталося диво, собакоголовий Христофор навіть не почухався і залишився живим. Римляни здивувалися, але все ж таки довели справу до кінця, відрубали Христофорові голову. Так він став християнським мучеником і потрапив на ікони. Декілька сотень років зі стін багатьох православних соборів світу на парафіян дивилася людина з головою собаки. Як ви, напевно, знаєте, коли святий вмирає, служителі церкви не дають його останкам відпочити, а розтягують їх у різні храми, щоб віруючі могли їм помолитися. Так було і з Христофором. Відомо, що до середини сімнадцятого століття в Благовіщенському соборі у Москві зберігалася та сама відрубана собача голова святого Христофора. Голова мученика Христофора з обличчям точнісінько, як у собаки, з довгим ротом. Вона тверда, як кремінь. Наш розум був вражений подивом, тут немає сумніву. Собачу голову використовували для того, щоб її цілували віруючі та щоб освячувати нею воду. До речі, поклонялися не лише собачій голові Христофора. У церкві містечка Верчеллі у північній Італії у свій час молилися його зубу. Зуб був просто величезний. Тоді це здавалося всім логічним, адже за легендою Христофор сам був велетнем під два з половиною метри. Століттями з усієї Італії люди приходили вклонитися зубу, поки якийсь гад-зоолог не сказав, що зуб святого Христофора насправді це зуб гіпопотама. Після викриття зуб прибрали з вівтаря та заборонили йому поклонятися. Незручно вийшло. А що інші дивовижні заморські жителі? Продовжимо знайомитися з ними, а потім я вам розповім, чому заборонили ікони з собакоголовим святим. І знову Індія. Десь між собакоголовими та великоногими біля гирла річки Ганг живуть астомії. Люди без рота.
Ось що про них пише Пліній. Астомії не потребують їжі, вони також не п'ють. Астомії харчуються виключно запахом квітів, коріння та фруктів, які вони вдихають через ніс. Вирушаючи в далекі подорожі, вони беруть із собою дикі гнилі яблука, запах яких їх тішить. Якщо вони не візьмуть їх з собою, то помруть від голоду. А знайомий нам Мегасфен уточнює, що астомій легко вбити сильним запахом. Ще один цікавий народ – антиподи. Антиподами греки називали людей, які живуть на протилежному від них боці земної кулі. Так, стародавні греки були розумнішими за багатьох сучасних людей і майже на сто відсотків були впевнені, що земля – це таки куля. Для них зворотньою стороною землі було що? Кажіть Індія, не помилитеся. Греки вважали, що на протилежному боці землі все має бути навпаки. Тому запевняли, що в Індії мешкає плем'я людей зі ступнями, які повернуті назад. Ось вони, красені антиподи. До речі, у книгах ніде не написано, як працювала ця схема. Чи то у них був задній привід, і вони ходили задом наперед, чи як і звичайні люди, але ступнями назад. Незрозуміло. Пишіть свої думки у коментарях. Але що достеменно відомо, пересувалися антиподи з неймовірною швидкістю. Чому так і не вдалося пред'явити публіці жодного антипода? На це є причини. Кажуть, вони жили пліч-опліч з дикими тваринами і самі були такими ж дикими, полохливими і боялися людей. А ще ці істоти могли дихати лише особливим тиком... тиком. Особливим типом повітря, яке було лише в їхніх долинах. Якщо їх переселити на місце з іншим повітрям, вони помруть. Саме тому солдати Олександра Македонського не змогли їх привести до нього на батьківщину. Вірю, я повірив. Поки безроті та великоп'яті люди спокійно жили в працях вчених, для собакоголового святого Христофора настали важкі часи. У тисяча сімсот сімдесят другому році в світі відбулися дві надважливі події. Було відкрито елемент азот, а Російська православна церква заборонила зображати Христофора як собакоголовця. Причина заборони – що ці зображення противні природі, історії та самій істині. Тобто, уявіть, півтори тисячі років існування людини з собачою головою ні в кого особливо не викликало запитань. А тут раптом батюшки зібралися, подивилися на стіну і вирішили, що щось тут не те. На багатьох іконах собачу голову просто замазали та поверх неї намалювали людську. Але раз у раз трапляється зрада, і стара собача голова проступає крізь нову фарбу. Отакої.
Досліджувати дивовижні народи – це як прибирати на балконі. Щоразу знайдеш щось несподіване. І іноді цікаво просто почитати описи заморських рас та народів. Знову беремо нашого тревел-блогера Геродота. Він пише про когось цікавого. Ці люди такі ж темношкірі, як і інші індійці. Вони не обробляють землю, не їдять хліба, не п'ють води. Діти у них народжуються без анального отвору, і тому вміст їхніх кишок виводиться як сеча. Воно хоч і не густе, але каламутне і нагадує сир. Щоразу після того, як вони поп'ють молока, вранці і всередині дня вони заїдають його особливим, солодким на смак корінцем місцевого походження, який, як стверджують, не дає молоку звернутися в них всередині. До вечора цей корінець починає діяти як блювотний, і ці люди досить легко вивергають вміст своїх шлунків. Як кажуть на С Т Б, і це ще не все. У тих індійських горах, де росте очерет, живе народ, що налічує щонайменше тридцять тисяч людей. Їхні дружини за все життя народжують тільки одного разу. У дітей досить красиві зуби, і верхні, і нижні. Це, мабуть, важливе уточнення. Волосся ж і брови сиві від народження, як у хлопчиків, так і у дівчаток. До тринадцяти років у них на всьому тілі біле волосся. З цього віку воно починає темніти, і в шістдесят років біле волосся зникає зовсім. Ці люди мають по вісім пальців на кожній руці та по вісім пальців на кожній нозі. Це стосується і чоловіків, і жінок. Ну гаразд, Африка там чи Індія. А хто ж жив на території сучасної України? Племена людоїдів та довговухих. Херсонська область, острів Джарилгач та Кінбурнська коса. Це не тільки чисте море, первозданна природа та туалет за кущем. Це місця, де, якщо вірити римському авторові Плінію Старшому, жили панотії, народ з величезними м'якими вухами, які звисають до самої землі. Читаємо. Гаразд, я сам прочитаю. На островах Скіфії живуть люди, у яких вуха настільки надзвичайних розмірів, що закривають решту тіла, яка інакше залишається оголеною. Венеціанський мореплавець Антоніо Пігафетта, який теж зустрічав панотій під час своїх подорожей, розповідав, що вони живуть у норах, харчуються серцевиною дерев, а вуха використовують цікаво. Коли лягають на землю, то одне вушко їм служить матрацом, а інше ковдрою. Дуже зручно. Йдемо далі. Між Дніпром та Сіверським Донцем, тобто десь на території Дніпропетровської, Полтавської чи Харківської областей, жили андрофаги. Андрофаги з грецької перекладається просто людожери. Ось що про них пише наш друг Геродот. У андрофагів найжорстокіші звичаї з усіх людей. Вони не шанують справедливість і не мають жодних законів. Вони кочівники, одяг носять на кшталт скіфського, але мова в них власна. З цих племен тільки вони харчуються людським м'ясом.
Грецький письменник Ісігон Нікейський додає шок-контенту. Андрофаги п'ють із людських черепів, а шкіру з голови ворогів обробляють та роблять рушники. З решти тулуба вони здирають шкіру разом із нігтями і накидають на коней. Багато дослідників стверджують, що все це вигадки. Жодні андрофаги не здирали шкіру з убитих ворогів. Фу, маячня! Це були лише звичайні скіфи. А вони так, пили з черепів, робили рушнички з людської шкіри, але ж це інше. Десь поруч, на Кубані, можливо, жили амазонки, які вбивали своїх немовлят чоловічої статі і припікали собі праві груди, щоб зручніше було стріляти з лука. Але це не точно. Як ви зрозуміли, список дивовижних іноземців величезний. Просто хтось на кшталт собакоголових стає медійним, про них пишуть цілі глави, а потім оголошують святими. А інші задовольняються описами у пару рядків. Грецькі автори розповідали і про волохатих людей на території Ірану, і про племена плешивих людей агрипеїв біля Уральських гір, про людей з козлячими ногами десь у Сибіру та про андрогінів, напівчоловіків, напівжінок. Ні, не в Таїланді, в Індії, даже ще. І це лише розповіді європейських авторів та мандрівників. Кожна давня цивілізація мала своїх тревел-блогерів та свої історії. Я натрапив на цікаву книжку «Пам'ятник давньої китайської літератури». Називається «Шаньхайцзін. Каталог гір та морів». Це ніби як атлас, у якому розповідається, які народи живуть навколо Китаю. Але на відміну від греків, описи там дуже короткі та безапеляційні. Послухайте. Царство трьохтулубових знаходиться на північ від владики Ци. Його мешканці мають одну голову на трьох тулубах. Царство майстрів колісниць знаходиться поблизу гори крайньої межі. У його жителів людські обличчя, тулуб змії та хвости, що згортаються на голові. Живуть вони мінімум вісімсот років. А ось іще, можна прочитаю, будь ласка, це хіт. Долина тієї, що випльовує шовкову нитку, знаходиться на схід від царства великоногих. Там жінка стоїть навколішки і випльовує шовкову нитку. На мою думку, такі описи – це просто фантастика. А ще найцікавіше, що існуванню кожної дивовижної раси можна знайти притомне пояснення. Наприклад, історія про людей з головою собаки може мати з десяток варіантів походження. Європейці могли в Єгипті побачити зображення бога Анубіса і вирішити, що він має реальний прототип. Дивіться, за описом один в один. Прототипами кінокефалів могли бути мавпи-павіани. Вони, до речі, так і називаються собакоголовими мавпами. Або, як каже зоолог Девід Еттенборо, прототипом кінокефалу міг бути мадагаскарський лемур Індрі.
Може так бути, що якийсь чернець переплутав латинське слово кананеус, хананей, і канінус, собачий. Ну, воно і пішло. Безголові люди, блемії, мають швидше за все реальний прототип. Це африканські племена, які мали щити з великими намальованими очима. Здалеку вразливому європейцю могло здатися, що це реально люди без голови з очима на тілі. Цікава версія, як мандрівникам примарилися сціоподи, ті самі одноногі, які прикриваються ступнею від сонця. Можливо, діло було так. Білошкірий європейський тревел-блогер приїхав до Індії влітку. На дворі температура сорок. У нього без п'яти хвилин сонячний удар. І тут він вдалині бачить індійця, що лежить на землі, а над ним парасолька, що закриває його від сонця. Чим не версія? Колись у дискусію, хто такі моноподи, включився і сам Зігмунд Фрейд. І, звичайно, одразу виявилося, що це взагалі не гігантська нога, а якийсь інший орган. Ну хто б сумнівався. Або ось, наприклад, астомії, безроті люди. Тут цікаво. За легендою, вони мешкають в Індії, саме там, де живуть джайни, представники релігії, які відмовляються від м'ясоїдіння та заподіяння шкоди будь-яким істотам. Часто вони навіть носять пов'язки, що прикривають рота, щоб ненавмисно не проковтнути якусь комашку і тим самим не вбити її. Ось вам і безроті. Люди з козлячими ногами – це сибірські мисливці, що одягалися в штани зі шкір козулі. Мохнаті люди – це майже на сто відсотків великі мавпи. Довговухі – це східні жінки, у яких на головах були довгі накидки на зразок чадри. І так далі. Як можна було переплутати вуха зі шматком тканини? Марко Поло мав мінус сім на обох очах? Ні, просто раніше люди були вразливішими і звикли бачити тільки собі подібних. Незвичайну зовнішність мешканців далеких земель вони намагалися пояснити як могли. Зараз ми легко можемо уявити собі азіата, скажімо, монгола. Кругле обличчя, вузькі очі, маленький ніс, а обличчя майже без рослинності. Для давніх римлян такий вигляд був практично інопланетним. Ось, наприклад, як носаті курчаві римляни намагалися знайти пояснення, чому гунни, це такий древній азіатський кочовий народ, не мають бороди, пише римлянин Аміан Марцелін. При самому народженні робляться на щоках дитини надрізи гострою зброєю для того, щоб ріст виступаючого волосся притуплявся зморшками від рубців. І таким чином вони старіють безбородими і позбавленими всякої краси, подібно до євнухів. Його колега Сидоній Аполінарій додає: щоб над щоками не видавалися дві трубки носа, обв'язана навколо тісьма стискає знизу ніздрі, щоб вони могли входити під шоломи. Так материнська любов спотворює дітей, народжених заради битв, бо розтягнута площа щік стає ширшою, якщо посередині не підноситься ніс. Отаке.
Пройшли сотні років, і ми вже точно знаємо, що в Африці немає безголових людей, а в Індії не живуть одноногі та собакоголові. І тут постає логічне запитання. Пани Геродот, Ктесій, Марко Поло та інше, що це було? А насправді не було нічого незвичайного. Дві тисячі років тому не можна було по гарячій путівці злітати до Єгипту чи Таїланду, щоб самому на все подивитися. Межі світу були невідомі. Подорожі вважалися чимось нереальним, а мандрівники наполовину божевільними, наполовину самогубцями. Адже тоді вирушити з Греції до Індії – це приблизно як зараз піти пішки на Сатурн. Швидше за все, ти не повернешся. А якщо й повернешся, то років так через тридцять. Звичайно, коли ти десь лазив тридцять років, ти просто не маєш морального права привести тільки розповіді про те, що ти там пробував том-ям, і він ну такое. Треба записувати все, що тобі здалося після літра бананової самогонки на сорокаградусній спеці. Тоді тебе запрошуватимуть до себе герцоги, а може й королі. Безкоштовно годуватимуть, а може й зроблять придворним оповідачем. І взагалі, чи варто звинувачувати давніх оповідачів у тому, що вони приносили дивовижні історії? Ви ж не виходите з кінотеатру після «Аватару» зі словами «брехня, не може такого бути». Скільки існують люди, стільки вони вигадуватимуть дивовижних жителів тих місць, яких вони ще не досягли. Коли земля була ще не досліджена, були великовухі та одноногі. Коли ми не знайшли на нашій планеті нікого, окрім самих себе, ми почали вигадувати маленьких зелених чоловічків та гігантських інопланетних жуків на інших планетах. І так буде завжди. Ось так ось. Пишіть у коментарях, кого ви ще знаєте з чудових істот, а може і зі свого району. До побачення!